Исповедуйтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя.
Нерідко до віри люди ставляться, в тому числі і в психології, в професійній, люди ставляться як до явища психологічного. Відверто кажучи, певний час свого служіння я також ставився до цього як до психологічного явища. Втім, з часом дійшов дещо інших висновків. І мені допомогло у розумінні цього механізму, як відбувається віра, що при цьому відбувається, слова апостола Павла із послання до Єфесян. Яка безмірна велич могутності Його в нас, що вірують по дії превеликої сили Його. Тобто в цих словах апостола Павла говориться про те, що ми віруємо по дії божественної сили в нас. Отже, віра – це не стільки психологічний акт, скільки містичний, духовний, духодвижний, як кажуть святі отці. І е, тому е, увірування – це чудо. Мені якось стало цікаво, я почав проводити самостійно для самого себе опитування. А як увірувала та людина чи інша людина? Тому що виявив, що, наприклад, досвід мій, як я із невіруючої людини став віруючим, він відрізняється від, від інших досвідів. Намагався з'ясувати якусь закономірність, як саме це відбувається, чи розкласти якусь типологію, що є певні типи увірувань. І дуже цікаво, що дійшов до такого висновку. А немає жодної типології, немає навіть е, жодної схожої історії. Наш Господь настільки винахідливий, настільки великий оригінал, настільки сам себе не повторює, що е, як відтиск пальців не повторюється або е, райдушка е, ока у людини, у кожної, так само виявляється і сам, само чудо увірування, воно індивідуальне з неповторними рисами у кожної людини. Є прекрасна притча в Новому Заповіті, притча про сіяча. Отже, в цій притчі розповідається, як сіяч, тобто Син Божий, сіє слова, слово божественної істини. А далі відбувається цікава річ. Зернятка розлітаються повсюди однаково. Але результат цього сіяння залежить від того, на який ґрунт впаде це зернятко. Там у притчі перераховуються різні типи ґрунту. І ось виявляється, що ми, це ж дуже геніально образ цей вжитий в притчі, Ми – це є земля, оскільки нас Господь при створенні нашу тілесну природу взяв із землі. І от на землю різну, на кам'янисту, на втоптану, на ту, яка поросла тернієм, бур'яном, або на добрий ґрунт. Так ось результат врожаю, виявляється, залежить не від Бога. Бог рівномірно свої, як Максим Ісповідник преподобний говорив, божественні логоси сіє у всьому світі рівномірно. Отже, плідність людської душі залежить від якості цієї душі, від якості ґрунту, на який падає зернинка істини божественної. І тому від нас залежить, будемо ми плодити в своїй душі бур'яни, які унеможливлюють нам укорінення в божественному, бур'яни суєти, засудження, будь-яких страстей. Чи будемо ми навпаки намагатися так, як господар щороку, обробляючи ґрунт в своїй господі, виймати будь-який камінчик, будь-яку бур'янинку, виймати. Для чого це робиться? Щоб ґрунт зберігав або покращував свою плідність. От так само практика покаяння, практика е- е- хранення свого ума, вона направлена на те, щоб ґрунт душі був плідний і привабливий для божественної благодаті.
Век милость Его. Аллилуйя.